Набридло прокидатись від звуків сирен. Та радий, що не від звуку влучання ракет. Боже, хай горить у пеклі той бісів абориген, що розвернув країні нашій такий сюжет. Хто, як не українці, знають ціну свободи, бо вони за неї платять майже завжди. Хмельницький, коли захищав клейноди, та Сагайдачний, який підкорював води. Словом на папері пророк наш Шевченко й універсалами про незалежність Винниченко. Ви боїтеся того, кого поховали 60 років тому. Та Бандера не вмер, бо живе у наших серцях. Випуски своїх недоновин ви присвячуєте йому, а краще б показали фото москаля-мерця. Ми єдиний народ, і нас об'єднала біда. То ми цій біді дивимось у вічі сміливо, так що від тебе, москалю, не буде й сліда, а на твої рештки всі дивитимуться глузливо. Виговський перебив всіх москалів у Конотопі, і ми наш Конотоп нікому не дамо. Кожен воїн, що сидить зараз у окопі, не дасть Московії повішать тут своє ярмо. Ми українці, ми сильні і це покажемо Європі. За кожну українку, що бігла вночі в укриття, за кожну дитину, що померла в калейдоскопі, за кожну ракету, що забрала воїна життя. За все те зло ми будемо чинити опір. На тебе, Московії, чекає ганьба і забуття. Нас загартувала багатовікова історія. І кожен українець і українка знають, де чужина, а де їхня споконвічна територія. Свою землю українці захищають голими руками, а ви тікаєте від ОМОНа, бо ваша думка – алегорія. До нас, українців, ще прийде квітуча весна, і за неї ми життям своїм заплатимо. А ви, кацапи, за нашу зламану весну своїм існуванням бісовим поплатитесь. Дякую.